Дивіться, я хочу сказати, як це все відбувалося. Після закінчення дня голосування члени дільничих виборчих комісій опломбували бокси, в присутності працівників міліції повезли їх на окружну виборчу комісію. Протоколи у кожного на руках з мокрими печатками. Зауважую, що ні в одному протоколі, ні в одному, який у нас є по всій, по всій дільниці, немає жодного зауваження від представників інших політичних сил і від представників інших кандидатів.
Так.
Жодного. Привозять на окружну виборчу комісію. Окружна виборча комісія приймає ці бокси. Знову ж ні одного зауваження. Оголошує результати по кожному округу, вводить їх на сервер Ц В К, і на вчорашній день у мене виходить перевага дві тисячі триста голосів над кандидатом Жеребнюком.
То есть, поясните, кто-то сидел и вбивал в сервер, отправлял э, в ЦИК из окружкома другие лживые данные?
Ні, ви неправильно зрозуміли. Е, вбивали дані ті, які були дійсні дані. І в мене була перевага над кандидатом Жеребнюком. Тобто жодного зауваження не було ні в дільничих, ні в окружних.
Так, так, так.
Зсилаючись на втому, окружна виборча комісія робить перерив, перерву на е, одну годину. Але до ранку більше не появляється. Ночі ми подивилися, що приїжджають члени О В К, ми повідомили міліцію. Ну, не дуже оперативно міліція спрацювала. Скільки вийшло звідти, скільки зайшло, ніхто не знає. Але коли ранком, ранком зібралися на дев'яту годину, поступила заява кандидата Жеребнюка про те, що він володіє інформацією про пошкодження боксів. Постає питання. Вчора О В К члени приймали, бачили, що ніяких пошкоджень не було. Інакше би вони не дали інформацію на сервер, на сервер Ц В К. Вони подали інформацію, що все згідно закону, все нормально, і я отримав перевагу. Починаємо дивитися. Получається, на цих всіх ящиках, які були складені з виборчою документацією, на багатьох із них дійсно порвані пломби. Ставлять питання члени О В К про проведення повторного перерахунку голосів. Ми заперечуємо, чому ви маєте повторно перераховувати, якщо вчора ви отримали опечатану документацію і жодних зауважень не було. Вони голосують одноголосно і опять же проводять повторний перерахунок. І виявляється, відкривають одну коробку за одною, опять же по самим великим виборчим дільницям, які проголосували за мене як за опозиційного кандидата. І ми отримуємо результати.
нуль п'ятдесят нуль нуль п'ять. п'ятсот чотирнадцять було за мене, залишилося двісті сорок. нуль п'ятдесят нуль нуль сім, шістсот п'ятнадцять за мене, двісті дев'ять залишилося. Всі бюлетені спорчені.
Але ж ви е, переможець на даний момент.
На даний момент уже ні. В тому то і справа.
Вже змінили інформацію на сайті.
Вже змінили інформацію.
За один день дві тисячі триста голосів у мене просто забрали.
У нас